Культура спілкування – це не тільки вміння уникати мовних помилок та прагнення збагатити свій словниковий запас, це ще й вміння слухати та розуміти свого співрозмовника. Вчитися гарним манерам ніколи не пізно. Особисто я з нетерпінням чекаю на поради компетентного фахівця Анни Григорівни Скороход. Спілкування тет-а-тет – це передусім увага, чи не так?
Саме так, я абсолютно цілком з цим згодна. А увага до співрозмовника при спілкуванні – це дуже важлива річ, і вона має проявлятися у наступних речах. Потрібно підтримувати контакт очима з співрозмовником, потрібно звертати увагу на те, як він себе поводить, і реагувати на це, як він сидить, запропонувати, ви хотіли щось сказати, або ви маєте заперечення.
А як правильно стояти чи сидіти під час розмови?
Звичайно, краще сидіти, якщо бесіда довга і людям потрібно обсудити якісь важливі речі. По-перше, потрібно сидіти в однакових умовах із співбесідником, щоб і в, ну, не було різних рівнів, різних умов, ну, наприклад, там хтось в зручному кріслі, а хтось на незручному стільці. Не повинно бути конфронтації, тобто, ну, ось такого прямого, ну, протилежного положення. Краще всього, якщо кут спілкування дев'яносто градусів.
Як знайти спільну мову, на які теми табу та що взагалі заборонено робити чи казати під час розмови?
Релігійні теми, може, політичні теми, так, ну, теми, на які е, людина не може говорити спокійно, не прийнято обговорювати третю особу, жалітися, е, скаржитися, е, когось лаяти. Під час бесіди е, потрібно займатися бесідою, так, і не робити е, так званих розсіючих рухів. Звичайно, це буває ручка, або якийсь телефон, або якась ще дрібничка. Це відволікає і, ну, взагалі рухи, рухи повинні брати участь в співбесіді для того, щоб підкреслювати, підтримувати, присилювати те, що ми кажемо.
Як правильно перебивати співрозмовника, аби цим не образити його?
Для того, щоб зупинити людину, потрібно дочекатися в її розмові якогось логічного завершення. Потрібно звернутися до людини або на ім'я, або таку використовуючи форму вибачення.
Як ввічливо натякнути на те, що бесіду закінчено?
Потрібно зупинити людину, висловити зацікавлення або вдяку за ту бесіду, яка була. Можна сказати, що це було дуже цікаво, було дуже корисно. І сказати причину, за якою ми змушені завершити бесіду.
Бути ввічливим модно завжди. Запам'ятайте всі наші поради і вже від сьогодні поспішайте втілювати їх у життя.